На годиннику три кванти опівночі. Це той час, коли варто поговорити про книги, що вийдуть в новому українському перекладі в найближчому майбутньому, а саме про науково-фантастичну серію Марти Веллс «Щоденники вбивцебота». Видавництво «Жорж» анонсувало вихід перших двох книг серії вже у вересні цього року. Зараз в інстаграмі видавництва можливо зробити передзамовлення книг. Скажу відверто, найчастіше книги з яскравими назвами, типу «Щоденники вбивцебота», які-небудь замітки мегаубивці або «Откровення руйнівника всесвітів» проходять повз мене. Зазвичай це така низькопробна бойова фантастика від авторів-початківців або тих, хто робить ставку на кількість томів, а не на їх якість. Але з Мартою Веллс все вийшло інакше. Вона змогла поєднати у рамках своїх книг наукову фантастику, фантастичний бойовик та детектив, додавши трохи гумору та міркувань щодо еволюції роботів. Це той випадок, коли я повністю помилявся щодо книги. У світі далекого майбутнього космічними подорожами та планетарними місіями керують бізнес-компанії. Командам дослідників та шукачів пригод заради безпеки надають у супровід вартових андроїдів, але в суспільстві, де контракти укладають з тими, хто запропонує найнижчу ціну, не надто переймаються безпекою. На далекій планеті команда науковців веде дослідження під наглядом наділеного самосвідомістю вартмеха, що хакнув свій модуль контролю і називає себе, але не вголос, вбивцеботом. Він не прагне тісних стосунків з людьми і по-справжньому хоче тільки одного – аби його лишили самого на достатньо довгий час і він міг розібратися в собі. Та коли з іншою дослідницькою групою стається лихо, вчені та їхній вбивцебот мусять докопатися до правди, щоб вижити. Загадкова невідома планета, невелика експедиція та флора і фауна готові з'їсти науковців та шукачів пригод. Всі складові такого собі стандартного фантастичного бойовика на місці, якби не одне велике але. І це але наділений самосвідомістю автомех, що хакнув свій модуль контролю та називає себе вбивцеботом. Це головний герой романів Марти Веллс, від імені якого ведеться розповідь. Люди, планета, мета експедиції – це лише тло, у якому чітко проступають думки та бажання головного герою твору. Його спосіб мислення, також логічні висновки та навіть оцінка ситуації дуже далекі від людських. Від самого початку автомехи були такими звичайними бойовими роботами з досить низькою ефективністю. Потім замість деяких механічних та електронних компонентів бойовим роботам стали додавати штучно вирощені частини людських тіл.
Але й тут вчених чекала невдача. Автомехи стали сильнішими, спритнішими, витривалішими, але нерозумнішими. Як і раніше, це були звичайні роботи, які потребували постійного контролю. Тоді їм додали ще одну найважливішу деталь – штучно вирощений людський мозок, що усвідомлює себе, тобто розумний. У результаті вийшов симбіоз штучно вирощеної людини та робота. Мабуть, можна було б сказати, що він кіборг, але це не так, бо кіборги – це доповнені електронними та механічними частинами люди. Ні, автомех – це щось інше, близьке і водночас дуже далеке від світу людей та машин. Автомех розумний, але модуль контролю не дає йому збунтуватися та навіть зрозуміти, що він розумний та має якусь свободу вибору. Найголовніша задача автомеха – оцінити обставини та докласти максимум зусиль для врятування життя людини. Для цього вони мають вбудовану в тіло зброю, надсилу, неймовірну швидкість реакції, навички роботи з паралельними потоками даних, коли автомех одночасно веде бій та стежить за ним камерами дронів та ще й керує шатлом. Але все це не мало б сенсу, якби не людський мозок, який забезпечує гнучкість мислення та деяку свободу прийняття рішень. Автомех, на відміну від звичайного бота, здатний розробити план порятунку, який не спирається на заздалегідь задані програмістами шаблони та параметри. Ну і, звичайно ж, автомехи викликають у людей певні побоювання. Не випадково у всіх серіалах обов'язково є автомех-лиходій, що вийшов з-під контролю. Консультант з безпеки Рін, таке ім'я та звання вигадав собі наш автомех, має зламаний та вимкнений модуль контролю. Тобто на додаток до розуму він отримав свідомість та свободу вибору, тому що ніхто ним не керує. Так, він продовжує виконувати свою роботу, але теоретично може не підкорятися наказам. Найбільше за все він любить дивитися завантажені серіали, тому що вигадані люди подобаються йому значно більше, ніж реальні. Реальних він просто боїться, бо не розуміє їх. Він не розуміє людських емоцій, почуттів, мрій. По своїй природі він тривожний параноїк, тому він не розуміє їхньої безтурботності, не знає, як поводитися, як одягатися, боїться показати своє обличчя, тому що легше, коли люди сприймають його як робота, а не як розумного робота, робота, який має свідомість, або як людину. Таку ціну він сплачує за зламаний модуль контролю. Серія романів Марти Веллс «Щоденники вбивцебота» примітна тим, що головні герої не є людьми. Вільного автомеха буквально трусить від думки, що йому доведеться спілкуватися з людьми, прикидатися людиною, сидіти з ними за одним столом. Зовсім інша справа – боти. Мандруючи планетами та космопортами, Рін постійно спілкується з тисячами різних електронних і не зовсім електронних комп'ютерних систем. Це боти кораблів, комп'ютерні системи різних портів, дрони, що снують туди-сюди, від вантажних до бойових, складні інтелектуальні системи великих кораблів, інтернет в місцевому розумінні такої мережі, сотні захищених каналів та внутрішніх мереж. Ботів автомех ділить на категорії від дуже тупих, у задачу яких входить відвести корабль з точки А в точку Б, до дуже розумних. Такі роботи займаються дослідницькою та науковою діяльністю, являючи собою цілком розумний штучний інтелект, часто на біологічній основі мозку людини. І ось таке коло спілкування автомеха Ріна виглядає дуже незвично, дуже цікаво і є головною особливістю книг Марти Веллс. Читачеві пропонується поглянути на світ людей очима створених ними машин та складних комп'ютерних систем. Це зовсім інший світ. З одного боку, всі ці системи винайдені для тісної взаємодії з людьми від сфери обслуговування до досліджень невідомих планет, а з іншого боку, машини стали надто розумними та мають свої бажання, звички, особливості, традиції і навіть дуже оригінальну валюту, якою вони платять один одному за допомогу. Виходить, що цей світ одночасно людський, бо створений людьми, та водночас людині зовсім чужий. Коли я читав ці книги, то постійно згадував твори Айзека Азімова, в яких він завжди особливу увагу приділяв саме роботам. Азімов постійно порушував питання, що буде, якщо у робота з'явиться розум та свідомість. Особливо Азімова цікавив той момент, коли робот може почати еволюціонувати, що призвело до цього, як робот сприймає людей, їх вчинки, емоції, почуття. Чи змінюється він з часом, чи змінюється його думка щодо людей, а самі люди, як вони відреагують на робота, який поводиться не за програмою. Ті ж самі теми цікавили і Кліффорда Сімака, наприклад, у романах «Знову і знову» або «Вибір богів». Роботи бунтують, роботи стають релігійними, роботи створюють суперробота тощо. Можливо, Марта Веллс надихалася творами саме цих авторів, а можливо, її книги – це новий погляд сучасної жінки-письменниці на розвиток штучного інтелекту.
З недоліків серії щоденники вбивцебота я для себе відмітив порушення логіки дій персонажів та сюжетних ліній. Деякі порушення цілком можливо списати на нелюдську логіку автомеха. А деякі це помилки, мабуть, письменниці. У мене взагалі з'явилося враження, що книгу писали два, дві різних людини, бо з одного боку в книзі є продумані та добре виписані персонажі, особливо роботи та андроїди, гарна та добре прописана сюжетна лінія, але водночас з цим в деяких місцях персонажі починають поводитися всупереч логіці, і це впливає на сюжетну лінію. Але я не можу сказати, що цього в книзі багато, або що це прямо дуже негативно впливає на її сприйняття. Про сюжет книг можу сказати, що він розвивається як е, такий досить динамічний, можна навіть сказати місцями ураганний, детективний, науково-фантастичний бойовик. Е, так, елементи саме бойовика тут є, і це логічно. Погодьтеся, було б дивно та нудно читати про автомеха, створеного для битв, який сидить, медитує та вивчає людей, або сидить перед каміном у кріслі та, димлячи трубкою, вимовляє: це ж елементарно, дрон, вбивця, племінник робота-садівника. А дослідний дрон, що літає поряд з ним, здивовано вигукував би: але як це ви здогадалися, автомех? Ні, жанр бойовика тут підходить краще. Письменниця відмінно використовує всі особливості автомеха, як системи для битв та аналітики, так і водночас вона добре показує його нові якості, такі людські та й нелюдські одночасно. Люди в книзі присутні, як окремі персонажі, так і цілі корпорації. Взагалі, я б сказав би, що частково книга нагадує класичний кіберпанк. Технології, віртуальний простір, шпигунство та війни, в яких стикаються інтереси багатих людей, політиків та величезних корпорацій. Також тут є елементи космоопери. І все це було б неможливим без людей. Їх історії переплітаються з особистою історією автомеха. Є в його минулому темна пляма, яка тісно пов'язана з подіями сьогодення. У книгах багато досить яскравих персонажів з гарною історією. Вони цікаві не менше, ніж автомех, тому що часто є прикладами мінливого суспільства людей. І це добре помітно з того, як різні люди ставляться до автомеха, від відвертого жаху та недовіри до готовності вважати його майже другом та рівним собі. Але головна історія цієї книги – це історія автомеха-консультанта з безпеки Ріна. Отримавши свободу вибору і потрапивши в зовсім незвичні умови для автомеха, він починає непомітно змінюватися.
Від звичок до рішень, поки не стає зрозуміло, що він еволюціонує. В його мозку з'являються нові нейронні зв'язки, які дозволяють йому розвинути в собі нові навички, наприклад, злом комп'ютерних систем. Він поступово позбавлятиметься мислення категоріями автомеха. Він змінює вигляд, змінює одяг, у нього з'являються звички та улюблені моменти в серіалах. Я можу точно сказати, що автомех на початку першої книги та консультант з безпеки Рін наприкінці – це два різні персонажі, от настільки сильну еволюцію проходить автомех. Вже не те, що він взяв собі ім'я, багато про що говорить. Але найголовніше – це його ставлення до людей. У автомеха з'являється те, що з деякою натяжкою можна назвати прихильністю і навіть, можливо, незабаром він зможе освоїти поняття «друг» та вписати когось у свою систему координат. Ось тільки залишається одне питання. А чи зможе він стати рівним людині? Чи навіть не зможе, а чи готовий він сприймати себе рівноправною частиною людського світу та взагалі частиною саме людського світу? А це підводить нас до іншого питання: чи мріють андроїди про електричних овець? Я пропоную вам самостійно відповісти на це та інші питання, почитавши серію книг Марти Веллс «Щоденники вбивцебота». На мій погляд, це чудовий зразок наукової бойової фантастики з гарним та глибоким філософським підтекстом, який може змусити вас замислитися над тим, а що думає про вас ваш телефон чи комп'ютер, чи подобаєтесь ви їм? А на годиннику все ще три кванти опівночі, але рух часу неможливо зупинити назавжди. З вами був Дмитро Каджицький, і ми ще обов'язково зустрінемося в цьому всесвіті чи в іншому, бо у квантовому мультивсесвіті можливо все скрізь і одразу.